Нації, дорогий народ, зараз я за півтора хвилини показую всій країні, як тернопільські ділки відібрали в Збройних сил України сто джипів. Я Андрій Козак, український волонтер, який просидів незаконно за ґратами чотири місяці. Лише за квітень місяць ми з моїм рідним братом передали для Збройних сил України і закупили двадцять дев'ять джипів. Просто вдумайтесь в це число. Лише за один місяць двоє людей закуповують для З С У двадцять дев'ять джипів. Всі звіти є у мене тут на сторінці. Після чого нас закривають за ґрати. За підрахунками деяких експертів, журналістів, якби нас не закрили за ґрати, ми змогли передати на З С У ще сто джипів. І саме головне, що всі ті військові, які давали нам офіційні запити, після того, як нас закрили, вони так і не отримали допомоги. Кому це може бути вигідно? Це може бути вигідно лише окупантам. І невже оці тернопільські божки, ділки з ними співпрацюють. Тарас Шевченко говорив такий вірш, знаєте: "Україно, Україно, подивись на себе, в твоїй хаті сидить ворог і сміється з тебе". І сьогодні наш ворог не лише орки, сьогодні нам треба перемогти і лише оцих внутрішніх окупантів. Я зараз прошу кожного з українців поширити цей допис, бо це свавілля ми можемо лише зупинити всеукраїнським розголошенням цієї проблеми. сто джипів З С У не отримали завдяки тернопільським божкам.